В тебе постійна втома, енергія закінчується, а день ще навіть не почався. Здавалося, сплю по вісім годин, а енергії як не було, так і немає. Ось чотири науково-доказових пункти, чому ти втомлюєшся, і найголовніше, як це пофіксити. І насправді останній дуже важливий, тому обов'язково додивись до кінця, щоб ніхера не пропустіть. Привіт! Мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату, і ми починаємо.
Господи, це ранок, і він мене дратує. Що так, господі? Я ненавиджу це все ненавиджу. Що в нас там є? Ну, ютубчики. Чому в тебе немає енергії? Ну, давай.
Неправильний режим сну та його вплив на втому. Насправді це один із ключових факторів, що призводить до втоми та втрати продуктивності. За даними ось цього дослідження, недотримання циркадних ритмів, відсутність глибокої фази сну мають безпосередній зв'язок із хронічною втомою. Отакі приколи. Зниженням когнитивних функцій та настрою. Тому іноді здається, що ти такий е, е, починаєш тупити. Це через це. Окей, що робити на практиці? Наш організм любить стабільність. Намагайся лягати і вставати в один той самий час, навіть у вихідні. Звичайно, якщо твоя робота тобі це дозволяє. Наш організм дуже полюбляє стабільність та передбачуваність. Як знаєте, в залі потрібно шокувати м'язи, але про сон так не потрібно робити. Другий пункт – це підготовка до сну. Я його насправді дуже не дотримуюсь і порушую, але за одну-дві години вимикайте всі електронні пристрої і дайте своїй центральній нервовій системі відпочити, почитайте книгу, помедитуйте або займіться сексом. Це буде прикольно, якщо ви, звичайно, не живете тільки з тваринкою. Також має бути комфортне середовище, темрява, прохолода. Також обов'язково провітрюйте перед сном, має бути низька температура, ну але не мінус п'ять. Ну і куди ж без фізичної активності? Регулярні тренування, особливо в першій половині дня, допоможуть налаштувати ваші біоритми та покращити якість сну.
Ой, ну ладно, все в мене це є. Ну що, сплю я нормально. Ну, повтикаю трохи в тіктоки, і що? Ой. Ці блогери, ну ладно, давай, що, що далі? Погнали, погнали далі.
Другий пункт – це роль фізичної активності у боротьбі з втомою. Один з найефективніших способів знизити хронічну втому – це аеробні тренування. Згідно з цими дослідженнями, помірні фізичні навантаження задовбали нас. Ну реально їх пхають усюди, але come on, guys. Без цього нікуди. Швидка ходьба, біг, їзда на велосипеді, плавання покращують кровообіг та сприяють вивільненню ендорфінів, що напряму впливає на ваш настрій та покращує самопочуття. Звичайно, якщо після тренування не хочеться ригати. Більше конкретики. Приблизно сто п'ятдесят хвилин на тиждень цього буде вдосталь для того, щоб себе гарно почувати.
сто п'ятдесят хвилин, що попаяний чи що? сто п'ятдесят хвилин. сто... Це п'ять, п'ять разів на тиждень? Та, блядь, в мене нема стільки часу! Попаяний. Хоча одна година шістдесят хвилин, дві години сто двадцять хвилин. А, ну або два з половиною тренування. Ні, ну технічно ще нормально. Бля, ну мені все одно впадло, я не хочу. Що там далі?
А якщо ви думаєте, блін, це мені ще їхати дорога, дорога назад, перевдягатись, потім митись, не хочеться, то на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ п'ять ви зможете придбати додаткове обладнання для занять вдома. Стрічки, гантелі, штанги, будь-що. І тренуватись вдома, не витрачаючи час на дорогу. Тому замовляй, не забувай. Коротше, якщо коротко, задача сто п'ятдесят хвилин на тиждень будь-якої фізичної активності, яка вам подобається. Можна сексом. Але сто п'ятдесят хвилин сексу. Йдемо далі. Зневоднення та його вплив на втому. Коли організм втрачає навіть невеликий відсоток рідин з вашого організму, окрім води, він втрачає також електроліти, що напряму впливає на вашу працездатність та втому. Коли ви п'єте мало води або зовсім її не п'єте, то знизується циркулюючий об'єм крові. Тобто вашому серцю стає важче перенаправляти корисні речовини вашим м'язам та органам, що в свою чергу призводить до швидшої втоми.
Hello, darkness, my old friend.
Також не забувайте, що порушується робота нервової системи. Збій в електролітному балансі впливає на передачу нервових імпульсів, через що може погіршуватись координація і відчуття загальної слабкості. Також зростає частота серцевих скорочень. Ваш організм намагається перекачати багато крові до працюючих м'язів, а ви ще й воду не п'єте. Організм намагається компенсувати зменшений об'єм крові в вашому організмі, тому серце починає битись частіше. Це збільшує навантаження на ваш організм та пришвидшує настання втоми. Тому пийте водичку. Ну і зневоднення також впливає на психоемоційний стан. Можна поїхати кукухою, і фляга засвистить. Коли як краще її пити? Ваш організм дасть вам сигнали у вигляді спраги. Хочете пити – п'єте. Так, вода, чай, компоти, супи – це також рахується за рідини. Але загалом я б рекомендував орієнтуватись на колір сечі. Так, так, про це мало хто говорить, але якщо супер прозорий, то занадто багато. Ви навантажуєте собі нирки. Якщо супер жовтий і такого специфічного кольору, <laughs> хотів сказати смаку, <laughs> не можете спробувати е, і написати в коментарях, як вам, то тоді значить, що потрібно більше пити рідин. Взагалі можна загуглити. Ось, наприклад, табличка по кольору сечі. Ви можете орієнтуватись, подивитись, піти попісять і зрозуміти, який у вас колір і скільки вам потрібно води. Йдемо далі.
Вода, вода. Ні, ну вода нормально. Воду я п'ю, от каву п'ю, тому нормально, нормально. Погнали, що там далі?
Ну що, мої любі українці, останній пункт, і цей пункт, ну сто відсотків всі через це проходили, це стрес і його вплив на ваш організм. Давайте розбиратись.
Ха-ха-ха! Ну ти... <laughs> Ага, стрес. А, стрес обмеж... Обмежити стрес. Стрес. Ага. Ну-ну, розумник.
Чуєш ти? Рот свій закрий і слухай далі.
Хронічний стрес може суттєво виснажувати ваш організм. Як показує ось це дослідження, підвищений рівень кортизолу в крові тривалий час з'їдає ресурси вашого організму та пришвидшує настання втоми. Постійно висока концентрація цього гормону в крові викликає запальні процеси в вашому організмі та уповільнює відновлення клітин. Також ваша нервова система стає нестабільною через постійний стрес. Також стрес впливає на збої в регуляції сну. Я думаю, ви помічали, що коли ви стресуєте, ви погано спите. Ну і власне апетиту. Буває таке, що через рівень стресу багато людей не їсть. Я, наприклад, відношусь до категорії людей, котра перестає їсти під час стресу. Ну і це сильніше виснажує організм. А напишіть в коментарях, ви до якої касти відноситесь. Хто їсть чи не їсть. Які поради? Дуже прості. Медитація або дихальні практики. Так, звучить смішно, але це реально дієво. Потрібно пробувати. Також дієвим засобом є ведення щоденника. Тобто ви можете записувати всі свої страхи, емоції в щоденник і випльоскуватись туди. Ну або попрацюйте з психологом, також це допомагає. Ну і що? Ну, звичайно, регулярна фізична активність, про яку ми говорили вище. В мене все. Всім фітнесу та любові. Макс, не забудь підписатись. Угу. То зараз закриєш і не підпишешся. І іншим передай.
Та я підписався, підписався, підписався. І ви підпишіться, і лайк поставте, чувак. Нормально робить. Не класно, а нормально. Нормально. Лайк.